Сьогодні нас Ісус привів сюди, щоб ми разом тут переживали це велике свято, цю подію, котра колись дуже давно відбулася на цій землі в Єрусалимі. І святі євангелисти нам записали, зокрема це святий Йоанн, щоб ми разом переживали цю всю подію, тому що ця подія не сталася колись, вона триває. Все, що станеться, воно триває, тим більше те, що зв'язане з Ісусом Христом. Отже, воно має свою дію, має свої плоди. І Ісус, коли сказав, що Він прийшов як суддя, як той, хто приніс меч, значить, це не просто Він сам, але Його Слово. Тобто Він сам, але, звичайно, Він як людина був, відійшов, але Слово Його лишається, події Його лишаються. І цей меч, цей світ дуже сильно розділює. Подібно, як тут бачимо на тій якраз вечері цієї святої родини, можна сказати, Марти, Марії, Лазаря, <clears throat> які пережили особливу свою радість, тому що повернувся до них їхній брат, який вже був по ту сторону. Напевно, щось розказав, що він за тих чотири дні, де він був? Десь був, десь щось бачив, десь щось переживав. Він не просто спав собі в гробі. Тіло його лежало, але він десь був у цьому світі. Ісус своїм словом викликує його з гробу, повертає до життя, щоб він також був свідком, свідком Воскресіння. Живий Лазар, який лежав, вже його було чути, вже розкладався, але бачимо, що робить Боже Слово. Виводить з мертвих. Ісус ще за життя показав людям, що Його Слово дуже правдиве. Отже, Він в одному місці сказав, що приходить час, коли мертві почують голос Сина Божого. Отже, Він дав можливість людям пересвідчитися ще за його життя на цій землі, що Він є правдивий і що Він є той, котрий може вивести своїх друзів З смерті. Друзів. Тому що коли сестри послали за Ісусом, де Він був за сто кілометрів далі, далі від цієї Витанії, Ісус ще лишився на два дні, давши можливість, щоб Лазар помер. Він каже, друг наш упокоївся, йду і його розбуджу. Наскільки людина може почутися щасливою, коли про неї Ісус каже, що це мій друг. Друзі. Отже, Ісус прийшов спасти своїх друзів, ті, які Його приймають, які визнають. Навіть цей розбійник на хресті став другом Ісуса. Чому? Тому що він визнає Ісуса і просить в нього допомоги. Ісус каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Отже, Ісус вмирає за нього. Зараз ця Христова сила, перемога, життя нове, воно є в Ісусі. І коли хтось приходить і каже, Ісусе, згадай мене, врятуй, одразу дає Ісус цій людині своє воскресіння, свою силу життя. І так було ось тим і розбійником, а також з Лазарем, якого він воскресив. І тут ця радість в сім'ї, всі веселяться, ті сусіди тих якраз сестер. І Ісус є з ними, але Ісус не веселиться. Він знає, що буде відбуватися через декілька днів. На протязі тижня розгуляються події серйозні, де люди навіть собі не можуть уявити ні ті сестри, ні той Лазар. Вони радіють собою, вони радіють тим, що отримали. Зараз думають про себе. Звичайно, вони зараз щасливі бачити Ісуса, але там більше вони переживають ось своє, своє. Ісус зараз знає, що буде відбуватися. І навіть ось цей момент, де тут включається Юда, і тут навіть тут Ісусові шкодує цього мира, яке дає ця сестра, одна з тих сестер, Марія, яка за свої гроші придбала, сама це захотіла зробити, ось виявити то свою вдячність і любов. І тут бачимо Юда і тут жаліє цього чужого мира для Ісуса. Дух Юди такий, так виглядає. Жаліє навіть чужого для Ісуса.
<clears throat> Ісус поки що це все не відкриває, що скаже на святій Тайній вечері через декілька днів, що ось той, хто вмикає зі мною руку в миску, мене зраджує. Ісус знає. І тому Він сумує, Він переживає ті події вже тепер. Але все мусить відбутися згідно того, що пророки пророкували. Все мусить відбутися для нашого спасіння, і тому Він на другий день, тобто сьогодні, вирушає в Єрусалим як цар. Їде на осляті, тому що це цар покори. Кінь вважався гордістю. Наприклад, скажімо, там війську римському, наприклад. Будь-хто не міг на коня сісти, тільки такі знатні, знаєте, вояки. Такі прості, то піхота була, йшли. А ті, що на конях, це були такі, знаєте, ну, саме верхівка, включно з імператором і все. Кінь вважався такою гордістю, багатством, також честю, славою, ще гарний кінь. Але Бог, Він цар покори. Ісус якби продовжує лінію ту, яку, наприклад, Давид, коли він ставав царем, він також на осляті був син царя Давида, Авесалом, коли захотів стати проти батька, також приїхав на ослі, тому що це була така дорога біблійна Божого народу на тому осляті, яке свідчило про покору. І ось Ісус їде, всі вітають, а найбільше це діти, тому що Бог приймає славу від дітей особливо. Тому що діти щирі, діти такі, які є всередині, такі зовні. Вони не хитрують так, щоб, знаєте, як, як людина це доросла. Але вони такими, які всередині є назовні. Навіть якщо вони є там не цілком добрі не раз, все, але все одно вони діти, вони по-іншому поводяться. Ісусові з ними легко. І ось ці діти прославляють Ісуса. Вони кидають ось ці гілячки, пальми, тоді, ну, скажімо, там в Ізраїлі не несуть таких квіток, як ми, там пальми ріжуть і кидають. І від того паломник, наприклад, паломник, котрий приносив пальми з святої землі додому. І їхали переважно саме на цей день, тому що в цьому дні вже лишалися і до Пасхи, щоб переживати ті події там в Єрусалимі.
Отже, вони зрізають, щоб прославити Господа, тому що ця слава буде також голосом для історії. Ті, що слухали, фарисеї, книжники Ісуса не приймали. Що вони сказали? Ісусе, заборони їм. Ісус каже, хіба ви не чули, що устами немовлят і сущих Він собі створить славу. А чому книжники фарисеї не хотіли чути голосу дітей? Тому що той голос для них був великим судом. Вони так не думали. Вони його називали учителем, все таке, але думали зовсім по-іншому. І тут голос дітей, визнання стає також як меч в цьому світі, який розділює. Голосу того дитячого, яким належить Боже Царство, бояться ті, хто Ісуса не приймає. Вороги бояться. І тому важливо, щоб наші серця були такі, як та, дитячі, духовно дитячі. Не йдеться про те, що ми так були такими, як діти цей, але щоб ми такими були в душі всередині, як діти, перед Господом, такими, як хоче Господь бачити, як Він знає, яким є. Тому що той голос стане таким судом в цьому світі. Цей голос, він не може ніякими силами зла зупинитися. Тоді наша молитва стає дуже сильна. Не раз люди такі, скажімо, такі трохи дорікання кажуть, як я молюся, молюся, Бог щось мене не чує. Це робить Бога глухим. Це проти всякого взагалі, ну, <laughs> Бог ніколи не є глухим. Ісус каже, ще перед тим, як ви відкрили уста, вже Отець знає, що вам треба. То як він глухий? Але людина так схильна думати, хтось винний. Бог не чує, що я так молюся, Бог не чує. Питання тоді до нас. Коли Бог не чує, то питання, як ми молимося. Можливо, не так, як треба. Щоб ця молитва доходила. <clears throat> Одна мама розказала, я не знаю, чи я вже це казав, але одна мама е, розказала, в неї син, такий маленький був хлопець, ну він вже, скажімо, трошки виріс, але раз Ісус йому з'явився в сні десь так от, і каже до нього, бо він так не дуже е, хотів молитися, ну так, трохи молився, але так, коли мама нажене. Так. І тут Ісус йому з'являється і каже, ти молися, бо твоя молитва одразу доходить до мене, а мамина через тиждень.
Все, і той малий тоді вже зрозумів, що це дуже важливо, вже почав більше трохи молитися. Отже, це він розказував, так, йому Ісус приснився і каже: ти молися добре, молися, бо твоя молитва одразу приходить до мене, а мамина через тиждень. Хоч мама також побожна і молиться, але бачимо, десь ця молитва йде кругами, виглядає до Ісуса, десь так, знаєте, через довгі дороги і довгі стежки. <clears throat> Тому що молитва дітей – це дійсно така, яку хоче Бог чути. І тому Ісус недаремно сказав: якщо не навернетеся і не станете як діти, не можете війти в Боже Царство. Так що це завжди стоїть питання перед нами. Як треба жити, як поводитись, щоб наші душі стали дитячими. Звичайно, ми не можемо, кажу, в думанню такому, що дитина в цьому світі, звичайно, вона не, не розуміє те, що дорослі розуміють, вона не може там вирішувати багато справ, але йдеться про душу і серце, на настанову внутрішню. І це не в наших силах, це Божа ласка діє. Божа ласка, важливо, щоб ми співпрацювали. Люди хочуть в цьому світі бути такими дорослими. Не раз діти хочуть бути дорослими також. Стараються все там, наприклад, починати корити швидше, щоб вважати, ну, чутися, що вони вже дорослі, ще щось подібне. І е, було таке, що спитали одного хлопця, що він ну, хоче такий бути цього. Він каже, бо тоді не треба, я не пам'ятаю, про що йдеться, але е, щось не треба робити, бо він дивиться, як тато. Чи до храму не йти, чи що, щось подібне. Я просто вже трохи призабув, то давніше було. Ну, щось тоді не треба робити, знаєте, вже тато не робить, та, а мене ще заставляє мама, а тато вже не заставляє. Тому хоче бути такий вже, як тато, щоб і мама не могла його заставити. Ось, і багато таких інших випадків. Але тут треба навпаки зворотний, зворотний е, такий шлях взяти, дійсно, до цього дитячого світу, тобто до того світу, в якому перебуває Боже Царство. Раз дітям належить Боже Царство, значить, ось шлях до того світу, в якому перебуває Боже Царство. А що тоді відбувається? Тоді людина визнає Бога своїм батьком. Ось в тому, коли ми станемо дітьми Божими, коли ми Бога визнаємо своїм батьком. А раз наш батько, значить, ми життя своє ведемо так, Ну, не самі, але дійсно з Богом як батьком, щоб звертатись до Нього, пам'ятати про Нього і вирішувати свої, свої справи саме з Богом Батьком. Ось коли людина до того йде, значить вона по-іншому думає, по-іншому поводиться. Вона тоді переживає велику цю радість, коли є, наприклад, на молитві, тому що тоді її душа сповняється великого миру, великої радості. І їй прийти до храму не тяжко, бо вона йде до небесного Батька. Коли нас до храму гонять батогом, або якась біда гонить, або якась хвороба гонить, то тоді питання, чи ця людина є дитиною Бога? Так. Щоб вона це усвідомлювала. Вона, звичайно, є дитиною Божою, але чи вона це усвідомлює і чи це їй є за радість? Чи вона просто йде з мусу, дивиться, так, мама дивиться, значить дитина йде. Або в якийсь інший спосіб, щось мама обіцяла, значить треба йти до церкви. Після церкви підемо на піцу або ще десь. Все, дитина тоді з радості біжить до церкви, бо вона думає про піцу, не про церкву. Отже, це також неправильне виховання, коли батьки таку обіцянку дають, так ось. І, і тоді, а піци не стане, вже, значить, і церкви нема потреби йти. Ну, що, що там робити? Але саме тут треба нам почути, що Бог наш батько, і від нього залежить наша доля, майбутня доля, наше життя. І коли дитині з батьком добре, коли дитина тішиться татом, що тато прийшов додому, приїхав або прийшов, радість, вона з колін з тата не, не, не сходить, вона щось щебече, говорить, тому що вона радіє татом. Навіть якщо там десь друзі її десь йдуть, кличуть, вона ні, вона та, тато тут для неї дуже дорогий. Але якщо дитина від тата тікає, ну то зрозуміло, що вона не буде радіти ним, навпаки, буде мучитися біля нього. Але це вже проблема щось є може з татом, якщо про земного тата йдеться, але не про Бога. Бог – абсолютне добро. Абсолютна любов нас любить безконечною любов'ю. Приготовляє те, що око не бачило, вухо не чуло, і людині на розум не приходило. І важливо, щоб ми з цієї дороги Божої не збилися, тому що спокус в цьому світі не бракує, де хочуть звести, якщо не на дорогу повністю зла, то принаймні до якихось сект або щось інше, і людина пряміком туди, і там її Голову за чимось з руським міром затупили, так, і вона все, вона думає про руський мір, все. Але Божа правда з руським міром нічого не має спільного. Божа правда – це зовсім інше. Це повнота Божої справедливості, Божого миру, Божої любові, де Бог дає людині дар великої свободи, щоб людина любила свобідно, вільно. І Бог не знищує, не вбиває. Бог любить. Це важливо. Тому це все дуже, дуже важливе для нас, щоб ми тримали саме тої дороги, яку дав Ісус. Щоб ми йшли з тими дітьми і казали: Ісусе, Ти наш Спаситель. Благословений, хто до нас приходить, Ісус Спаситель, який дає нам життя, дає нам надію, дає віру. Дар віри – це все для нас скарб для неба. Це все нам дає силу і забезпечення на нашій життєвій дорозі, бо без цього ми не обійдемося. Як людина їде в дорогу, бере, наприклад, гроші якісь, так, щоб там собі ще щось там бере, ну, що, що вона потребує в дорозі, якусь аптечку, ще там щось. Е, але в дорозі до життя вічного вона не може обійтися без віри. Їй треба брати віру, брати справедливість життя, брати Божі заповіді, брати святі тайни, сповідь, Євхаристія. Це все є засоби на дорогу до неба, на дорогу до життя вічного. Без тих засобів годі просто йти по цій дорозі і годі її знайти. Неможливо. Її можемо знайти тільки, коли в нас очі відкриті на цю дорогу. Очі відкриті, коли в нашій душі є Божа справедливість. Божий Дух, який веде, який нам дає розуміння, який нам відкриває правду, як каже Ісус. І тоді ми в цій правді можемо рухатися вперед. А якщо цього нема, людині годі йти вперед і все. Тому сьогоднішній день такий особливий, де ми можемо знову і знову роздумувати над тим Божим скарбом, який Господь нам дає. Дар віри, дар можливості прийти на молитву, дар е, очистити своє серце від гріхів. Це є дар унікальний. Люди, знову ж таки, цього бояться дуже часто. Це те саме, що боятися Небесного Отця. Бо через покаяння ми стаємо дітьми Бога. Якщо людина боїться до сповіді, не хоче, то питання, як вона по відношенню до Небесного Отця. Це є той випадок, вона боїться приступити, тому що любить все те, що там наскладалося в душі, але воно її мучить, душить і обтяжує, і не дає бачити Бога так, яким Він є.
Як Адам з Євою, перед гріхом, радість, любов, бажання з Богом бути весь час. І тут один грішок війшов в їхнє життя, і що відбулося? Злякалися і сховалися. Один грішок. Так, а що є, коли людина там, не знаю, мільйон робить? Це дійсно дуже, дуже складно, дуже непросто. Але якраз це все долати ми можемо вірою, яку нам Ісус дає, через дар Святого Духа, через дар хрещення. І нам треба лише це розвивати, співпрацювати з тим, і ми побачимо плоди цього. І в нас також з'явиться бажання прийти на зустріч Ісусові і сказати: благословений, хто до нас приходить. Ісус Спаситель. Ми йдемо, Ісусе, з тобою. Прокладаємо тобі дорогу в наші серця. Тому що це стелення тих того одягу, стелення тих пальм, це було в Єрусалим, місто миру, столиця. Але тепер це наші серця. Тобто, коли ми прокладаємо стежку Ісусові, Він йде в наше серце, яке має стати містом Єрусалиму. Тобто, містом миру. Коли в серці мир, значить, це серце Єрусалим, місто миру. А це місто великого царя, каже Ісус. Тому сьогодні Він йде реально в наше серце. Каже Ісус, приходить час, не будуть ні на тій горі поклонятися, ні на тій, але в дусі і правді. А де дух і правда? В серці. І з серця походять всякі погані думки, прокльони, осудження, нарікання, все перелюби, все йде з серця. І ось коли це серце стає чистим, святим, місто Єрусалим сповняється миру. Тому в Святому Письмі говориться, що просіть для Єрусалиму миру, бо від того буде залежати мир в цілому світі. Але якщо ми перенесемо знову ж таки, просіть миру для серця, це чудово. Коли в серці мир, ніхто війни не почне. Куди починати? Там нема війни. Війна спочатку починається в серці, а потім виходить назовні. І тому хто починає війну, це значить його серце просто сама війна. А це дух сатанинський. Тільки сатана не має миру. Це є пек, пекельний дух, пекельний вогонь. Там війна йде весь час. Ненависть – це війна.
Все. Так що маємо багато роботи, маємо багато молитви, маємо багато праці над нашим серцем і над нашою країною також. Тому те, що ми сьогодні, хай Ісус щедро благословить, щоб наші серця стали ближче до Господа, щоб вони не боялися вітати Ісуса, вітати Його в своєму житті, до Нього стреміти, Його шукати, не боялися. І тоді все буде мінятися. І наша Україна, і цілий світ. Слава Ісусу Христу!